Вітаємо вас на нашому каналі. Це вже 24-та серія наших буднів. Ставте пальчик вгору та підписуйтесь, та приємного перегляду. А це в нас вимальовується крутецька фотозона. Скоро вже буде готова. Все вже намальовано. Видно, як намальовано. Це вже фінішний етап. Як вам? Пишіть в коментарях, на що схоже і що ви думаєте тут буде. А ми поїхали далі. Да, вітайтесь всі, малюки мої улюблені. У нас, до речі, померла абрикоска, ми її спиляли. І сьогодні в нас день глистування всіх тваринок, всіх собачок. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Привіт, Рія! Привіт! Привіт, Найкі! Роджер! Які ви всі брудні! Наші дівчатка. До речі, дівчатка ходять до нас дуже з маленького віку, з 12, з 14 років. Потім стали старшими. Вже годують тваринок у нас на вихідних. І Настя вчиться на ветеринара і працює в нас асистентом. Молодці! Ось так і глистуємо ми собачок. Додаємо в їжу таблеточки і спостерігаємо, щоб вони точно їх з'їли. Да, Мінота? Брудна Мінота. Дівчатка наші справжні героїні, ми дуже їх любимо. Вони в нас крутецькі. Побільше б таких людей в світі. У нас нарешті хороша погода. У нас приїхали помічники, наводять порядок в вагончику з кормом та крупами. У нас кожен сезон якийсь генприбирання. Буде краса. Подивіться, яку красуню підкинули. З різними очима. Да, ти така гарна. Крихітка. Крихітка. Така ти гарнюня, так? Да, мама. Гарнюня. Мама. Скажи, що ти чиясь. І тебе заберуть. Вже завтра, добре? Привіт, котику. Що в тебе сталося? Показуй вушко. Тебе так зав'язали сильно. А ну?
Ти травмований котик? Да?
Куди садить будете?
Вагончик, наверное.
До вас?
Ну да.
Щось погано почуває себе наша Шайна. Шайна досить доросла собачка. Потрапила до нас після ДТП досить давно, років 7-8 назад. Сьогодні щось не встає, зовсім погано. Зараз будемо розбиратися, що то може бути, чому вона себе так почуває. Поки чекаємо результатів аналізів, робимо УЗД, стан критичний, почалися судоми. Надіємось на краще, але, на жаль, готуємось до гіршого. А в нас немає по декілька годин світла. Це Фоксі наша з онкологією. Це вона так любить їсти, не звертайте увагу, вона любить, коли все не в тарілочці, а повз тарілки. Так, Фокс? Фокс, хороша Фокс. Да, в нас світла немає, по декілька годин немає. Генератор наш забрали на деякий час, щоб його поремонтувати. Тому поки що ми справляємось без світла. До речі, поїдемо сьогодні випускати пташечок, Галку і Сойку. Вони вже підросли, дуже добре самі їдять, літають, тому я вам зніму, як ми будемо випускати їх. Котик з абсцесом показує нам свій характер.
Прибрали в нього півгодини назад. Ось так виглядає його клітка. Да, зайчик? Виглядає все набагато краще, тільки не злись, добре? Зараз поприбираємо в нього знов. Шо мяу? Надіюсь, ще пару днів і випустимо вже його назад. Да, потрапив вчора ось такий котик. Дуже худенький, весь лисий, в нього великі колтуни. Вон видно хребет. Да, ти зовсім схуд, малюк. Старенький, напевно. Зараз ми його трохи приведемо в порядок, здамо аналізи і будемо дивитися. Апетит ніби є, в туалет ходить. Буду вам потім далі розповідати, що з ним та як. Привезли сойку на місце, де її знайшли. Зараз будемо випускати. По ідеї, має піти туди, звідки вона прийшла. Давай, малюк, виходь. Давай, давай, давай. Не відкривай мені рот. Давай, ти вже саменький їсиш. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ага, так краще. Давай, біжи. Ай, ти хороший, молодець. Все, одного випустили, зараз поїдемо іншого. Помітили, що на дереві сидить доросла сойка. Ось вона. Тому випустили точно правильно. Так, тепер черга галчонка. Давай, малюк, виходь. Давай, давай, давай. Ну. Давай, давай. Виходь, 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 виходь. Оп. Диви, травичка. Думаєш, да? Ну, подумай. Подумай і виходь сам. Той саменький вилетів, тепер ти. Давай. Тільки, будь ласка, давай не будемо тут помирати, а полетимо. Давай, взлітай. Ти наївся сьогодні вже, в тебе є сили. Давай. Ай, красень який.
Да, пока-пока. На жаль, за кішечку так ніхто і не дзвонить. Ми вже і сумніваємося, чи її шукають. Да, крихітка. Але не втрачаємо надії. В кішечки є якісь британські корені, такий досить цікавий характер в неї. Да, красуня? Поки що шукаємо господарів далі, вакцинували. Як пройде термін пошуку, почнемо вже прилаштовувати. Да? Тільки не треба битися, добре? Не треба, не треба, все. Відпочивай, відпочивай, будь ласка. На жаль, нашу шайну ми були вимушені відпустити. Був зовсім критичний стан. Тому наша шайна тепер біжить по веселці. Це з поганих новин. І в нашої Марійки ниркова недостатність. Да, Марійка? Не їла. Підвищені ниркові показники по аналізам, але зараз стабілізувалася, капається. Чому хороша дівчинка така. Хороша ти дівчинка, так. Це наш Френкі. В нього діарея, відсадили лікуватися. Маруська. А це Яніка. До речі, Яніка в кінці місяця їде за кордон. Будемо вам все знімати. Побачите, да, як буде відбуватися доставка цієї красуні. Пішли ми далі працювати. Знову немає світла, вже другий раз за день. Котик зі зламаною щелепою вже сам їсть. Розумничок такий. Малюки все краще і краще. Вже вчаться їсти сухий корм. Да, малюки, манюсінькі зовсім. Тому з цими пацієнтами все окей. А це наш кінець робочого дня. Зараз збираємось всі додому. І так відпочивають наші Лінда та Тайсон. Тайсон акробат, він постійно скручується отак. Задні лапки там, <laughs> передні тут. Йому так зручно. Да, Тай? Зручно? Доця. Спи вже, спи. На цьому чудовому моменті будемо завершувати цю серію. Дякую вам всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео. Так, Тайсон? Тайсон теж чекає. Всім пока-пока!